Раді поверненню. Це Зак Розет з Buildbox. Привіт вас з сьомою частиною серії Make Your Own Game. У частині шість ми навчилися анімувати елементи меню, анімуючи наше головне меню та меню гри закінчення. Ми також додали музику та звукові ефекти до гри. У частині сьомій ми збираємося створити кілька режимів гри на вибір – турборежим і складний режим. Крім того, я покажу, як створити багаторівневу навігацію меню для переходу до наших нових режимів гри. Це включає заблоковані кнопки запуску на кожному режимі, до яких гравець може працювати. Зробимо турборежим прямо зараз. Створення режиму турбо легше, ніж ви думаєте, завдяки Buildbox. Ми можемо створити один прямо зараз, виконавши кілька коротких кроків. Почнемо з подвоєння нашого світу, і це одна з найкрутіших частин Buildbox. Ми можемо дублювати цілі світи гри. Виберіть наш світ гри та натисніть В, А, С або Д на клавіатурі, щоб скопіювати цей світ. Тепер є достатньо для турборежиму, складного режиму та будь-якого режиму, який ви можете уявити. Перш ніж підемо далі, назвемо ці світи, щоб знати, що є що. Давайте назвемо наш вихідний вузол світу World one Original, потім назвемо інший World один Turbo, а потім ще один World один Hard, щоб мати двадцять слів. Залишимо ці дві для надихання, можливо, для створення більше світів, використовуватимемо вже є як пісочницю для копіювання. Давайте просто назвемо один з цих світів знаками питання, а інший пісочницею. Добре, це зайняло лише кілька секунд, і ми поклали основу для наших дуже різних режимів, дублюючи цілі світи. Якби в тому світі було двісті сцен, ми зекономили собі тижні роботи за допомогою цієї функції. Переходимо до надання можливості гравцям отримати різні режими. Скопіюємо меню, щоб використовувати його копію та налаштовувати для різних режимів. Давайте назвемо його Turbo U I і двічі клацнемо на нашому головному меню U I. Переконаємося, що все заблоковано, щоб не зіпсувати роботу, яку ми вже зробили. Також додамо кнопку навігації, перетягнувши графічний елемент як кнопку навігації на колесо перетягування, розмістивши його нижче кнопки запуску з назвою Turbo. На цьому етапі дуже-дуже важливо негайно називати все, інакше ми можемо загубитися в нашій карті розуму. У розумовій карті бачили, наскільки швидко вдалося розвинути гру. Якщо почнемо робити це без надання назв, це стане кошмаром для з'єднання, тому перейменування має сенс і робить процес розробки простішим. Хорошо, нажмем кнопку Mind Map в верхнем левом углу и вернемся к Mind Map, затем подключим кнопку Turbo к новому Turbo U I.
Давайте також двічі клацнемо на Turbo U I та оновимо деякі графічні елементи. Ми могли просто перетягнути будь-які зображення відповідно до варіанту на колесі перетягування або на вже існуючі елементи. Ми можемо просто оновити їх графіку, переконаємося, що все належним чином розташовано в аутлайнері, а також переконаємося, що запис не активований. Додаймо мітку в шрифт для відстеження монет, щоб прочитати та масштабувати його до двох. Поверніть його трохи над заголовком, а потім дайте заголовку непрозорість на рівні нуль сімдесят п'ять. Просто щоб турбо було трохи легше побачити, а тепер дозвольте запис і анімувати мітку, щоб з'явитися на кадрі двадцять. Ми збираємося вимкнути запис та відтворення меню. Добре, це виглядає гарно. Далі перетягнемо білу версію головної кнопки меню, розмістивши її на опції кнопки навігації в колесі перетягування, і змінимо непрозорість на нуль цілих вісім. Поставте його нижче і анімуйте, щоб з'явився. Переконайтеся, що воно налаштоване так, щоб привести нас до головного меню. Ми в порядку. Давайте зробимо копію для складного режиму, коли до нього дійдемо. Повернімося до ментальної карти та виберемо інтерфейс, натискаючи V та A, S або D, щоб його дублювати, і назвемо новий дублікат Hard. Після завершення цього ми можемо просто підключити кнопку запуску до нашого інтерфейсу Turbo до вузла Turbo World. Переконаємося, що кнопки «Гра закінчена» кореняться правильно, перевіривши вихід головного меню на головне меню, а повторна перезапуск, що завжди перезапускає світ, в якому ви тільки що померли. Перед переходом до наступного кроку налаштуємо ще одну опцію – Турбосвіт у ментальній карті, часова зміна сімдесят п'ять. Тепер давайте пограємо. Це виглядає дуже добре і це дійсно-дійсно весело. Також давайте переконайтесь, що двічі клацнути на жорсткому інтерфейсі та змінити нашу мітку турбо на жорстку. Ментальна карта. З'єднаємо кнопку запуску для складного інтерфейсу зі складним світом, перейдемо до головного меню і перетягнемо кнопку складного режиму. Переконайтеся, що його перейменували. З'єднаємося на ментальній карті, переглянемо зміни, переконавшись, що все працює належним чином.
Це виглядає чудово. Тепер потрібно перейти в світ важкості і змінити його на складніший. Відпочинь, зроблю корекції. Помітиш, що я роблю. Розслабся, я зроблю корекції для нас. Я переставляю гірських ворогів, іноді додавання більше в спробі обмежити область, через яку гравець повинен рухатися. Ви побачите, що я подвоюю ворогів і перевіряю з обома сценами, вирівняними і випадковими, щоб переконатися, що не працюють окремі сцени, але одна працює з усіма іншими, оскільки це недобре. Ми хочемо режим важкості, а не режим кидання пристрою об стіну. Щодо ворогів, я також можу налаштувати часи появи та швидкості, але думаю, що збільшу часову петлю на сім або щось подібне, щоб збільшити складність завдання. Ми завжди можемо зайти і зробити ці ручні зміни, якщо хочемо. Добре, давайте подивимося на наш новий режим складності. О, це чудово. Тепер у нас є два додаткових режими гри, але що було б дійсно круто, це якби ми дозволили гравцю працювати над цими режимами. Змінимо кнопки запуску на Turbo U I та Hard U I на кнопки блокування і подвійним клацанням Turbo U I виберемо кнопку запуску та видалимо її. Перетягнемо кнопку блокування в меню. Кнопки блокування можна налаштувати, щоб розблокувати їх за грошову одиницю в грі або покупку в додатку. Почнемо з того, що назвемо кнопку Start та перетягнемо графіку кнопки в квадрат зображення. Зображення для відображення, коли заблоковане щось, що передає його вартість. Прокрутіть вниз і встановіть його ціну. Я зроблю десять монет, щоб продемонструвати вам. Ви зробите його відповідним вартості, яку повідомлено. Повторимо для складного інтерфейсу, замінивши кнопку запуску і перетягнувши кнопку блокування. Зображення в правильному порядку. Встановіть ціну. Переконайтеся, що все підключено та грайте в нашу гру. Це працює чудово. У наступному відео ми створимо магазин монет і обговоримо деякі речі, які можуть бути там. Ми також плануємо створити спосіб покупки персонажів у цьому магазині, тому заходь знову восьмої частини.